Обов'язковий річний чекап для жінок від фармацевта, репродуктивне здоров'я, ПАП-тест, цитологія шийки матки. Раз на 3 роки. Це раннє виявлення дисплазії або раку шийки матки, до 90% випадків можна запобігти. Трансвагінальне УЗД малого тазу. Коли показано, коли є больовий синдром або порушення циклу, контроль міом, кіст, ендометріозу. Виявляє полікістоз яєчників, пухлини, запалення. Скринінг онкології, мамографія, ендокринна система та метаболізм, ТТГ плюс вільний Т4, діагностика гіпотиреозу, який викликає безпліддя, депресію, ожиріння, глюкоза крові плюс глюкований гемоглобін, щоб виявити або спростувати діабет, вітамін Д та кальцій, профілактика остеопорозу, щоб розуміти щільність кісток, серцево-судинна система, ліпідограма, загальний холестерин, ліпопротеїди низької щільності, ліпопротеїди високої щільності, коефіцієнт атерогенності, ЕКГ плюс вимірювання артеріального тиску, ЖКТ та нирки, колоноскопія та аналіз калу на приховану кров, креатинін плюс загальний аналіз сечі, раннє виявлення хвороби нирок. Зберігай, щоб не забути.